Розділ сьомий. Після цього Ісус ходив по Галілеї, не хотів бо ходити по юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб убити його. А надходило свято юдейське кучки і сказали до нього брати його: Піди звідси йди до юдеї. Щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш, та й комабо не робить нічого, ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові. Бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них: Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить. Бо я свідчу про нього, що діла його злі, ідіть на це свято. Я ж іще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час. Це сказавши до них, він зостався у Галілеї. Коли ж вийшли на свято брати його, тоді й сам він пішов не відкрито, але ніби потай. А юдеї за свята шукали його та питали. Де він? І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили Він добрий, а інші казали Ні, він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись юдеїв. У половині вже свята Ісусу храм увійшов. І навчав, і дивувались юдеї, й казали, як він знає Писання, не вчившись, відповів їм Ісус і сказав: Наука моя, не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче, хто волю чинити його, той довідається про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого, кажу я, хто говорить від себе самого. Той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона того не виконує? Нащо хочете вбити мене? Народ відповів, чи ти демона маєш, хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: Одне діло зробив я. І всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Та ви у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу здоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Дехто ж з Єрусалимлян казали. Хіба це не той, що його шукають убити, бо говорить відкрито ось він і нічого не кажуть йому? Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він, про Христа, ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи й кажучи, І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я? А я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього, і послав мене він. Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. А багато з народу в нього ввірували та казали Коли прийде Христос. Чи ж він чудо чинитиме більше, як чинить оцей. Фарисеї прочули такі поголоски про Нього в народі, тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. Ісус же сказав: Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є. Ви прибути не можете, тоді говорили юдеї між собою. Куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до веселенців між греки та й греків навчати? Що за слово, яке він сказав, ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із його». Це ж сказав він про духа, що мали прийняти Його, хто ввірував у нього. Не було бо ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова, ті казали, він справді пророк. Інші казали: Він Христос. А ще інші казали, Хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового із села Віфлеєму, звідки ля був Давид? Так повстала незгода в народі з за Нього. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали, чому не привели ви його? Відказала та служба. Чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї й вас із дороги не зведено. Хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у в нього, та проклятий народ, що не знає закону? Говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі, і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перший її не вислухає, і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та сказали вони. Чи ти не з Галілеї, досиди, та побач, що не прийде пророк із Галілеї. І додому свого пішов кожен.